Вони всі не реалісти, а я реаліст. І з такими словами дівчина з Івано-Франківська, ймовірно, в стадії алкогольного сп'яніння, як пишуть місцеві телеграм-канали, заявила, що якщо лиш Putin захоче, то вже завтра він може добратися до заходу України.
Вони думають, що Україна переможе. Я не думаю так. А як? А як, якщо не так? Росія, Росія, в них більше армії, в них більше людей. Росія переможе.
Окрім цього, дівчина почала вихвалятися, що має російський паспорт, адже мама з татом у неї росіяни, тому в будь-який момент вона, мовляв, зможе втекти в Москву на болото.
Мама росіянка, тато росіян. Я, я хоч під паспортом українським, але я в будь-який момент можу його поміняти на російський, того що в мене батьки росіяни.
Відео з дивною позицією дівчини миттєво розлетілося мережею, тому на наступний ранок вже очевидно на тверезу голову, отримавши добрячу порцію хейту від українців, вирішила вибачитись. Дівчина заявила, що протягом всієї війни підтримує Україну та донатить на потреби Зе Ес У.
Розумію. Від початку війни я за всіма руками за Україну. Я донатила і Лачину, і Притулі, допомагала всіма способами, можливістю, яка в мене була, Зе С У.